Реконструкція лавочки. Дошка повністю згнила. Зараз розкажу, чому це так сталося. Скільки я вже раз говорив, не використовуйте, друзі, яхтний лак, паркетний лак для покриття не в приміщенні. В чому тут проблема, друзі? Непонятно, яке тут кріплення було. Банально чорні саморізи. Тут ось був клондайк вологи, волога набиралася і вся лакова плівка потріскала, плюс ще смоли. Вся лакова поверхня злізла, дошка повністю зогнила наскрізь. Ось. Ось що вийшло. Дивіться, гриби, настоящі гриби виросли. Ось, дивіться. Які в ліс можна не ходити. Зі слів замовниці, ця дошка замінювалася рік чи два тому. Друзі, ось який результат. Так що, друзі, використовуйте якісне покриття. Я використовую ось такий імпрегнат. Три в одному акриловий. До шести років дають гарантії. Швидко сохне від комах, пліснявих грибків і містить захисний шар масловоску. Посилання лишу в описі під відео. Кому потрібно якісні покриття, можете звертатися. Закінчив ремонт лавочок. Результат вроді непоганий. Ось так вони виглядають.